Цього року вишня рясно вродила, і зриваємо обережно стиглі ягоди і складаємо у відро. Це буде вино з вишні або вишняк. Дивіться, який колір насичений. Майбутнє вишневе вино. Це вино, це не для тебе, розумієш? Вино перелито, а ми з чером помиємо посуд. Отже, робимо вино. Вишні не миємо і лишаємо, зриваємо обережно, без гілочок. Пересипаємо. Цукор у нас ось в такому вигляді, бо затвердів. Пересипаємо цукром. Така вишенька. Без гілочки піде. Тут приблизно вишень на 3 3-літрові банки і цукру 1 кг додаю. Ой. А тепер ми попросимо нашу пані, щоб вона нам передавила вишні. Як Адріано Челентано у відомому фільмі. Треба, щоб вишня була по максимуму розчавлена. Кожна вишенька бажано. Отак жіночка приймає вишневе джакузі разом з моїми руками. І отак от ця вишнева суміш повинна побродити біля 4 діб при температурі плюс 28 градусів. В кімнаті якраз така температура, зараз спека. Дивіться, який колір насичений. Майбутнє вишневе вино. О, дівчата прийшли на вино подивитись. Та ти сп'янієш. Температурний режим зберігається і кожної доби перемішуємо. Для цього тут ця жіночка лишилась. Перемішуємо, щоб воно добре бродило. Після 4 діб і перемішування фільтруємо вино. Начебто з вишневим соком розібрались, а цей у нас жом лишиться на друге вино з додаванням джерельної води. Тепер переливаємо це вино у 3-літрову банку. Тепер додаємо біля 400 грам цукру на цю ємність і додаємо джерельної води. Ті 3 літри, що ми забрали, ми сюди додаємо, щоб було приблизно 10 літрів.
Періодично перемішуємо на 4 доби, лишимо в темному і при температурі плюс 25-28 градусів. А на вино з вишнею одягаємо рукавичку. На одному із пальців робимо дірочки, щоб повітря виходило. Отак от голкою. Тепер ставимо вино з соку в картонну коробку, щоб світло не поступало. Тут у нас тепло. І вино оце ставимо поруч теж. Теж в темне місце можна ставити на 4 доби. І ось на всяк випадок ще прикриємо картонкою. Отаким чином в темне місце ми поставимо. Можна розвернути. Періодично треба помішувати. Кожен день дивимось. Це ми перемішуємо друге вино, а перше у нас з соку починає рукавичка надуватись. І ось осад видно. Добре, процес іде. Є. Ну що ж, вино у нас з джерельною водою настоялось і перестоялось навіть. І ми фільтруємо його, переливаємо ось от сюди. Марлю не будемо використовувати, бо воно тут і так добре. І оце зливаємо в 3-літрову банку. Обережно. І ось отак от наливаємо води. І слідкуємо, щоб тут постійно була вода, бо це буде гідрозатвор, не буде кисень туди проходити. І ставимо теж в тепле і темне місце на декілька днів, поки не з'явиться осад.